Перед мікрофоном Данута Наугольник, і це передача «Фіксована фокусна», у якій сьогодні досліджуватиму тему вуличної фотографії, її розвитку та становлення в Україні і за кордоном. А допомагатиме мені у цьому український фотохудожник Тарас Бичко, який працює у жанрі документальної та художньої фотографії, є куратором і викладачем, співзасновником групи «Українська вулична фотографія» та автором двох книг «Сихів» і «Дві кімнати». Живе та працює у Великій Британії. Яким чином ти прийшов у фотографію і саме у вуличну фотографію? Як це сталося з тобою? Якою є твоя історія?
Це дуже складне питання в плані, що воно займає дуже багато часу, але я в двох словах спробую розповісти. Я прийшов у фотографію вже в доволі зрілому віці. Мене фотографія не захоплювала під час моїх шкільних років чи студентських. Завдяки такому випадку, суперприємному, у мене народився син, і дружина запропонувала купити фотоапарат з метою фотографування дорослішання дитини та зробити сімейний альбом. Власне, це вперше в житті я придбав камеру для того, щоб фотографувати сина, і це було таке величезне відкриття, що от фотографія може так захоплювати мене. Мої тодішні знання про фотографію були ніякі, я взагалі не цікавився цим. Коли я просто взяв в руки фотоапарат, почав фотографувати сина, в мене щось всередині аж так ойкнуло. І я почав, звичайно, порівнювати ці фотографії, які мене фотографували на випускних, на весіллі. Це, що мене оточувало, от таким чином фотографія. І я побачив, що ой, а щось в мене вдається. І це був, напевно, такий мотиватор далі просто вивчати фотографію, як, напевно, всі, хто вперше взяли в руки фотоапарат, познайомитися з технічними моментами, попробувати опанувати от ці всі складні, на перший погляд, слова діафрагма, витримка, ISO, експопара. Таким чином я доволі швидко на от такому ентузіазмі опанував технічну сторону фотографії, але я працював юрисконсультом і весь час займала робота, і якось в цей момент на 2 роки якраз фотографія мене так трошки залишила, тому що дійсно фотографував тільки вдома. А вулична фотографія з'явилася в моєму житті вже коли прийшло якесь усвідомлення, що фотографія – це мистецтво. Я теж отримав такий прекрасний подарунок. Мені на одне з свят дружина теж подарувала книгу «Магнум Магнум». І я от подивився цю книгу, і в мене щось в голові створилася якась зовсім інша реальність, я зрозумів, що за допомогою фотографії можна розмовляти. Це я так дуже коротко зараз описую цей процес, але так я познайомився з авторами завдяки цій книзі фотоагентства «Магнум», з авторами, які знімали в дуже різних жанрах. Звичайно, що основний фокус уваги – це документальна фотографія, але як частиною документальної фотографії є також вулична фотографія. І я побачив роботи тих видатних фотографів, як Алекс Веб, як Гаррі Груєр. Я дуже надихнувся. Ця книга мене привела, показала мені шлях до вуличної фотографії.
Повертаючись до того, що ти сказав перед хвилиною про те, коли ти отримав фотоапарат, почав фотографувати, але почав разом з тим розвиватися, це дуже важливий момент, тому що фотографія зараз є загальнодоступною. Розвивається великий напрямок мобільної фотографії. Дуже багато людей навіть не купують собі камер, але навіть більш професійні чи напівпрофесійні камери, вони також загальнодоступні. Кожен може купити собі цю камеру і почати фотографувати, але не кожен може стати фотографом. Як, власне, розвивати свою креативність, надивленість, аби перейти із цього рівня фотолюбителя, аматора, вже в більш професійну площину?
Насамперед повинно бути величезне бажання і мотивація. Ця мотивація, для чого я це роблю, і от ці запитання, які, мені здається, будь-який автор повинен собі ставити і спробувати знайти відповідь. Перше, це для чого мені фотографія, що я можу принести у світ фотографії своєю роботою. Якщо взагалі зараз, там вже дивлячись, напевно, з 10-річним стажем, і, зокрема, в вуличній фотографії і взагалом фотографії, якщо є розуміння, що я не можу не фотографувати, оце, напевно, найважливіше. І коли з'являються ці бажання, що обов'язково потрібно брати в руки фотоапарат, потрібно досліджувати щось нове, потрібно досліджувати себе, якраз з'являються ось ці всі складові. Перше, що я можу порекомендувати, власне, побажати всім, це потрібно знати як алфавіт, власне, вивчити насамперед історію фотографії. Історія фотографії є найосновнішою для розуміння, для початку усвідомлення фотографії, оскільки на своєму прикладі я, коли продовжував працювати юрисконсультом, я вивчав 2 роки. Я закрився в кабінеті умовно, і весь свій вільний час я присвячував пошуку книг і, відповідно, вивченню всього доступного матеріалу, який був на той час у галузі фотографії. Я не навчався ні в кого, не мав ментора чи наставника, і для мене це, зараз, оглядаючись назад, такий, напевно, непозитивний момент, тому що була б така людина, в якої я б міг навчатися, я б опанував це все швидше.
Але, повертаючись до питання, окрім вивчення історії фотографії, з'являється паралельно надивленість, і чим більше ти вкладаєш свого часу в розуміння, старання, усвідомлення, так, що ж таке фотографія, тим більше з'являються ідеї, які можна потім реалізувати вже у різних проєктах, різних серіях.
Тут дуже важливі речі ти говориш, тому що в сучасному світі, коли ми йдемо дуже швидко допереду, навіть знімаються вже в світі серіали з серіями по кілька хвилин. Ми звикли до швидкого контенту, переглядання стрічки новин чи перегляду коротких фільмів на Тіктоці. Думаю, що вже людям молодшого покоління, покоління Z, Альфа, вони вже не мають не те, що такої витримки до того, аби так ґрунтовно вивчати цей матеріал, як ти говориш, що ти 2 роки присвятив вивченню тільки історії фотографії. Ця швидкоплинність і швидкість життя, яка теж є хорошим, позитивним моментом, деколи негативно впливає на розвиток фотографії, на розвиток фотографів, на творення себе як фотографа.
Дуже цікавий момент і дуже важливе питання, що, як ти сказала дуже вдало, що зараз є купа можливостей знімати смартфоном, просто натиснувши на одну кнопку, чи фотоапарати стають набагато простішими в використанні. І з'являється така думка хибна насправді, а для чого мені це знати, для чого мені розуміти процеси, для чого мені розуміти, а як ж там взагалі раніше ще фотографували. Це якраз от ці 2 роки, які я в прямому сенсі закрився від навколишнього світу і займався тільки або сімейними питаннями, робочими і вивченням фотографії, це оцей вакуум, в якому я знаходився, він мені дуже допоміг усвідомити, здавалось би, дуже прості речі, до прикладу, що фотографія – це мова, і все, що ми робимо, ми розмовляємо за допомогою фотографії. І ось оці думки, вони мене надихнули на створення серій. І, напевно, найбільше везіння, що першу ж свою серію, яку я почав робити, це, власне, були не одиночні фотографії, як багато авторів, які приходять в фотографію, роблять і починають з цього. А я вже мислив такими темами проєктів, серій, і якраз от оця можливість зняти мою першу серію дала мені впевненість в собі, що я можу розмовляти за допомогою фотографії. По завершенню першої серії я зрозумів, що потрібно рухатись далі і потрібно, напевно, присвятити своє, як би це не звучало пафосно, але життя фотографії і жити от з фотоапаратом в руках. І я йду кудись, і зі мною, звичайно, завжди є фотоапарат. І вже дивитися на навколишнє життя, на своє життя з цієї призми людини, яка бачить через видошукач. Таким чином я завершив роботу і пішов у вільне плавання художника.
Тут одразу в мене насувається ще одне запитання.
Чи можна утриматися із саме вуличної документальної фотографії?
Відразу відповім так. Я би, напевно, не побажав цей шлях нікому, тому що це дійсно непростий шлях, але якщо вже аналізувати, я би, напевно, ще раз не пішов на це, тому що дійсно, коли ти залишаєшся без стабільного доходу, ну це, мабуть, стосується всіх фрілансерів, так, які працюють в будь-якій сфері, кожен мене зараз зрозуміє, на початках це є дуже важко. І тут, мені здається, відбувається якраз от оцей відбір, хто залишається в професії, хто не залишається, хто шукає інших способів заробітку, і фотографія стає хобі, а дехто взагалі залишає, оскільки я багато зараз працюю з авторами, які приходять у світ фотографії, які навчаються. І це дуже видно, хто з якою активністю, мотивацією, звичайно, можливостями вкладатися у фотографію залишається у цій сфері. Це, повторю зараз слова дуже відомого американського фотографа Алекса Веба, який, звертаючись до своїх студентів, він завжди наголошує, якщо ви маєте можливість і ви хочете бути стріт-фотографом, вуличним фотографом, я вам дуже рекомендую займатися якимось своїм бізнесом, мати дохід, і фотографія тоді буде для вас щастям. А так, це, звичайно, складність полягає в тому, що потрібно бути завжди в фокусі. Це я без перебільшення зараз говорю, і всі, хто знаходиться в однакових зі мною умовах, можуть це підтвердити. Потрібно розуміти, що ти повинен завжди працювати над якоюсь темою, ти повинен цікавитися, що відбувається, які тенденції, пробувати знайти, можливо, нові шляхи розвитку для себе і взагалі в жанрі. І це непростий шлях, але який дає можливості бути залученим у дуже багатьох різних інших фотографічних сферах. Зокрема, на моєму прикладі я дуже завдячую вуличній фотографії, оскільки найбільші мої проекти і потім вже можливості співпраці з іншими продакшенами, з іншими різними компаніями, різними замовленнями, вони, власне, прийшли з стріт-фотографії. Це оцей навик вуличного фотографа, який, можливо, я не є об'єктивний, але ця любов моя до вуличної фотографії привела мене, зокрема, у портретну фотографію, пейзажну фотографію, натюрморти. От які жанри можна зняти на вулиці, це ж ті всі навики ти під час спостерігання за всім навколишнім ти отримуєш. І вулична фотографія, отут вже, напевно, я точно об'єктивний. Це той жанр, який дозволяє розвиватися у всіх напрямках фотографії. Якщо ви портретний фотограф, але ви ходите, спостерігаєте, де б ви не знаходилися, ви дивитеся, як працює світло, як утворюється світлотіньовий малюнок, як поводяться люди. Це все ті навики, які потім присутні і в портреті.
І, звичайно, що от коли навіть немає такої прямої комунікації з твоїм об'єктом зйомки, як безпосередньо в постановочній фотографії, так, в портреті, якщо ми говоримо про цей жанр, ти все одно вчишся комунікувати, мова тіла змінюється, ти вчишся бачити по-інакшому. Це стосується абсолютно всіх жанрів. Чи це буде реклама, чи це буде фешн, чи це буде, як я вже сказав, предметна фотографія. Це все можна побачити на вулиці, воно є абсолютно безкоштовним, тільки повинно бути величезне бажання спостерігати і бути ввімкненим, не вимикатися. Я завжди от кажу, що роль людини, яка знімає вуличну фотографію, ти не можеш бути вимкнутий. Ти завжди включений, ти завжди, де б ти не був, чи ми от зараз розмовляємо, п'ємо каву і дивимося один на одного, але ми повинні помічати, що відбувається навколо, яке світло, як взагалі працює композиція в просторі і на що можна звертати увагу. Перевага вуличної фотографії – це те, що ти завжди можеш побачити щось хвилююче, цікаве, те, що тебе зачіпає, те, що тобі близьке, і ти завжди можеш, як я це кажу, стати оператором об'єктивної реальності, де реальність режисером виступає Бог, вищі сили. Тому це завжди дуже цікаво.
Таким чином ми можемо розвивати своє теж усвідомлене життя. Те, що ти говориш, це той самий mindfulness.
Це цікаво, тому що от для мене фотографія і розуміння, що вона мені дозволяє розмовляти, дозволяє спілкуватися з глядачем, що цей проект відгукується чи серія в серцях глядачів, це дуже важливо, але ще є інше розуміння, що ти живеш якраз створюючи, а не тільки беручи. І ось це мене особисто дуже ця думка тішить, що життя воно йде, проходить, але ти працюєш, ти показуєш, наголошуєш на якихось важливих навіть тобі речах, але при цьому ти створюєш щось. І от це не тільки споживання, воно для мене є надзвичайно важливим.
В сучасному світі, в контексті війни, коли ми за допомогою фотографії можемо говорити про події в Україні, і з того, що я спостерігаю за фотографією, як вона розвивається в Україні, як розвивається документалістика чи репортажна фотографія, коли фотографи з інших країн теж приїжджають до України, аби фіксувати війну, створюється таким чином оцей архів війни.
Абсолютно так. Дуже важлива річ, бо в одну ніч навіть ті фотографи, які не мали відношення до військової фотографії, хто зараз знімає в Україні, вони перетворилися на військових фотографів. Це надзвичайно складний жанр фотографії, можна окремо розмовляти на цю тему.
І, звичайно, всім, хто фотографує, документує події, що відбуваються в Україні зараз у всіх можливих аспектах, це люди, які заслуговують величезної вдячності і дійсно створюючи архів війни, який буде відігравати в майбутньому вже після перемоги дуже важливі ролі.
А скажи, будь ласка, з твого досвіду, тому що ти мешкаєш в Великій Британії, наскільки в Британії чи загалом за кордоном, з того, що тобі вдалося зауважити, наскільки люди знають про українське фотомистецтво, наскільки українські фотографи є популярні чи то пак знані за кордоном?
Оскільки я знаходжуся безпосередньо, якщо можна назвати так, в цій бульбашці, і моя робота безпосередньо зв'язана з українською фотографією і зі всім, <laughs> що стосується її популяризації, так виходить, що ті люди, з якими я зустрічаюся, з якими я співпрацюю, звичайно, вони вже є навіть за рахунок цього обізнаними. Я для себе шукав так само різні шляхи, способи якось зрозуміти, аж на якому там рівні розуміння про українську фотографію є, допустимо, в непересічної людини, але людини, яка працює в мистецтві, хто цікавиться, хто займається мистецькими течіями. Для мене це є дуже важливим донесення цього, але розуміння про українську фотографію, зокрема, під час війни, звичайно, що воно є дуже актуальне, всі говорять про Україну, і українська фотографія, як мені здається, зараз відома, власне, за рахунок військової фотографії. Це те, що з'являється на шпальтах, це те, що показують в музеях, що з'являється в галереях. І от тема війни, звичайно, вона зараз є номер один. І це, що можна так сказати, підсвітило українську фотографію, по-інакшому навіть не могло би бути. Але от якщо говорити про те, що було там до війни авторів, звичайно, що немає якогось такого колосального тренду там на українську фотографію, до прикладу, як зараз те, що я можу побачити в Британії на африканську фотографію. Ті речі, які мені особисто там вдалося побачити в трьох музеях. Це теж багато про що говорить. От ці теми інші на порядку денному в мистецькій фотографії. Звичайно, що от будь-які події, які зараз мені вдається організовувати, зокрема в Британії, вони спрямовані на українську фотографію в різних її аспектах, чи це військова фотографія, чи це інша сторона війни, так, чи це є вимушена еміграція. І, зокрема, в подкасті «Фотоательє», в журналі «Фотоательє» ми якраз і робимо, що наголошуємо і залучаємо різних авторів, різного рівня, різного досвіду, показувати, власне, от тему вимушеної еміграції.
Наскільки у Великій Британії люди ознайомлені із загальною тематикою фотографії, з історією мистецтва, з історією фотографії як різновиду мистецтва?
Це був дуже цікавий для мене досвід, власне, спілкування з різними людьми, які розповідали про свій життєвий шлях, про навчання. Тут можна багато говорити, звичайно, тому що дійсно величезна кількість людей знають свою історію, зокрема за допомогою фотографії. І є величезне розуміння важливості цього інструменту. Наступний момент, який стосується колекціонування не тільки живопису, скульптури, але, зокрема, і фотографії. Коли ти приходиш до когось в гості, серед моїх друзів велика кількість людей мають на своїх стінах фотографії. Рівень знання, він не є настільки глибокий, як у людини, яка працює з конкретною темою. Зокрема, мої друзі в Україні, фотографи, вони прекрасно володіють і знають, зокрема, британську фотографію. Тут, якщо це людина, яка не займається фотографією, не дотична до мистецтва, не буде мати, звичайно, таких глибоких знань, але про процеси навіть мої друзі, які закінчували, зокрема, старшу школу, в них вже був предмет, який безпосередньо і називався фотографія, де їх вчили друкувати фотографії, вони відвідували разом зі вчителями виставки фотографічні, для них проводили навіть своєрідні майстер-класи. Зі школи вже починається таке вивчення фотографії. І, наприклад, коли приходиш на будь-яку виставку, ти бачиш величезну кількість людей, які цікавляться, які можуть підтримати розмову, навіть просто люди, які ніколи в житті до фотоапарата навіть не торкалися, умовно. Тому це насправді дуже надихає кількість зацікавлених людей. Я не говорю тільки про Лондон, це я можу так само говорити про маленькі містечка, де мені вдалося побувати, коли ти приходиш в середу, умовно, в 12-й годині дня, і ти заходиш в галерею, і там є дуже багато людей. І це не день відкриття, це вже чуть не завершення. Тому ці складові – школа, зацікавленість, доступність – це дуже важливий момент, оце є доступність, тому що ми живемо дійсно в дуже динамічному світі, але от навіть в ті моменти, коли ти потрапляєш чи в галерею, чи в музей, і ти маєш можливість зупинитися і подивитися, порозглядати фотографії, це теж все дає свої наслідки потім в майбутньому розуміння фотографії. І оце починається з дитинства. Наприклад, мій молодший син разом з своєю школою, вони їздили вже в музей сучасного мистецтва. Їм пояснювали на прикладах видатних митців такі речі доволі складні для дитини 7-6 років, що ж таке супрематизм, кубізм. І от їм це все Розповідають, і дитина хоче, не хоче, мені здається, вона це починає як губка приймати, десь щось відкладається, десь з'являються якісь інтереси. І от буквально на днях розкажу, мав чудову розмову з одним відомим англійським митцем, художником. Він розповідав, що він завдячує тим, що прийшов у живопис, своєму вчителю з старшої школи, який був настільки відданий своїй праці, що після його курсу, під час шкільних занять, він зміг абсолютно без ніяких проблем поступити спочатку в коледж, а потім з коледжа його взяли в одну з найпрестижніших мистецьких академій Британії. Це знову про бажання, про запал, але про можливості. Ми розуміємо, що у нас, на жаль, таких можливостей не було. Такі приклади, коли ти йдеш по вулиці в маленькому місті, ти повертаєш голову і ти бачиш в якійсь малесенькій галереї приклади там найкращих фотографій, видатних фотографів, знаменитостей. Так повсюди. Доступність споглядання, я маю на увазі. Звичайно, що не кожен може придбати собі такі роботи, щоб вдома на них дивитися, але доступність споглядання, і якщо в тебе є зацікавлення, дають можливості величезні, тому що навіть бібліотеки в будь-якому маленькому містечку, знову наголошую, я не говорю про Лондон, про маленькі містечка, де мені вдалося побувати, оскільки я багато знімаю, подорожуючи, був я вже багато де, вони завжди мене приємно дивують, тому що кількість цих фотокниг, які доступні, прийти, ти можеш абсолютно безкоштовно зареєструватися і взяти книгу, її неможливо купити, а якщо ти би хотів придбати, це величезні кошти, тому що тираж вже завершений, їх неможливо знайти. І ти береш додому, дивишся, читаєш. Кожен має можливість це зробити. Тому ось це все якраз впливає на обізнаність. Теж недавно нас запросили друзі і показали колекцію фотографій, яка знаходиться у них вдома. І я був дуже вражений, тому що це Сесіл Бітон, це Девід Бейлі, і люди, які не дотичні до фотографій, в колекції такі видатні постаті фотографічні мають ці фотографії. Це величезні сюрпризи, звичайно, і це дуже приємно розуміти, що фотографія знаходиться на такому рівні. Але я розумію, що ми говоримо все ж таки про бульбашку, яка як-не-як оточує мене. Не знаю, може хтось зараз нас слухає і скаже, а от там десь я навіть не міг ні з ким поговорити на тему фотографії, тому що ніхто взагалі не знає, що таке фотоапарат. <laughs> Ну, можливо, хтось і так скаже.
Сподіваємося, що і в Україні, і в Польщі вже незабаром ця загальна обізнаність щодо фотографії буде на такому ж самому високому рівні, як тобі це вдається спостерігати у Великій Британії. Скажи ще, будь ласка, на завершення, де тебе можна буде оглянути, побачити, почитати найближчим часом? Які ти плануєш фотопроєкти, які зараз реалізуєш, де можна буде побачити або фізично, або віртуально?
Цього місяця, в березні, фізично буде виставка в місті Дербі. Це чудовий проєкт української фотографині, що живе в Канаді, Лесі Марущак. Її проєкт називається «Наш рюкзак», який присвячений темі війни. Це проєкт про те, як безпосередньо війна повпливала на дітей загалом. Це такий погляд різних авторів з різними темами, яким чином війна безпосередньо вплинула на дітей. Це цей проєкт. Також наступних місяців буде проєкт в місті Таллін у музеї Фотографіска, де я покажу частину робіт з проєкту, який, до речі, присвячений моєму особистому досвіду моєї сім'ї, міграції, питання, що ж далі. Проєкт називається 060322. Це те, що от буде зараз найшвидше. Через декілька днів в мережі повинні з'явитися проєкт, який називається «Стежки сходяться». Це мій проєкт, над яким я працював останній рік, який, власне, присвячений вимушеній еміграції. І це проєкт, під час якого я спілкувався з понад 50 людьми, сім'ями, які опинилися у вимушеній еміграції, та пробував зрозуміти, які ж емоції виникають під час цей шлях адаптації, внутрішній світ, яким чином люди, які опинилися в вимушеній еміграції, переживають які емоції і як ці емоції об'єднують всіх нас разом. Це буде в журналі Fisheye Magazine, великий матеріал, власне, про цю серію, де основні герої все ж таки більшість були це українці, але оскільки тема вимушеної еміграції, вона стосується величезної кількості людей, які в силу тих чи інших обставин, багато хто через війну, диктатуру, змушені були покидати свої домівки. Напевно, найбільший висновок під час цього проекту, який я зробив, що незалежно звідки ти, незалежно який твій попередній досвід, коли ти опиняєшся в цій ситуації, ти проходиш цей шлях, який, на жаль, близький величезній кількості людей.
Про вуличну фотографію в Україні та за кордоном розповідав український фотохудожник Тарас Бичко. Нагадаю, що це була передача «Фіксована фокусна» та я її ведуча Данута Наугольник. Почуємося незабаром.